Паралельно на об'єкті роботи проводять дві компанії, завершують монтаж обладнання та проводять будівельні роботи. Вже у середині серпня всі роботи планують повністю завершити.
На сьогоднішній день виконується влаштування залізобетонної плити в турбінному залі, влаштування фундаменту під ємність води ззовні. Виконуються також роботи по влаштуванню електромонтажних, сантехнічних робіт внутрі котельні. Заплановано розпочати з сьогоднішнього дня влаштування благоустрою, що планується завершення на 12 серпня цього року.
Нині майбутня теплоелектростанція готова на 85%. Змонтоване все обладнання – котли, насоси, турбіни та інше. Нині триває їх налаштування.
Якщо взяти це, все технологічне було обладнання, все встановлено. Зараз йде обв'язка. Зараз газовий тракт повністю завершений. Зараз йде тепломеханічне обладнання. Через неділю приступають до електричного обв'язаного обладнання. Зроблять електричне, тепломеханічне і газове обладнання, повністю підключать все, зроблять, тоді воно вже буде готово.
Майбутня теплоелектростанція успішно пройшла оцінку впливу на довкілля. Викиди від її роботи не перевищуватимуть допустимих норм, переконують на підприємстві. Окрім того, поблизу станції встановлять онлайн-табло, яке в режимі реального часу показуватиме кількість викидів від діяльності підприємства.
Нас перевела наша екологічна інспекція міста Житомира і помилок не виявила. У нас є висновок екологічний. Це. Тому питання таке. На сьогоднішній день ми знали, що так буде питань, тому що більш густонаселення таке будинок, об'єкт експлуатуватися буде. Тому ми будемо ставити в районі на котельні буде стояти табло шириною метр, висотою 80 сантиметрів, в якому буде нормативне і понаднормативне, як фактично нормативно, скільки дозволяється викидів СО2, НОХ і твердих частинок, так же само і буде фактично погодинне цей. Тому що якби ми цього не робили, то ця електростанція стала б на процентів 20 дешевше.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.